Ми працюємо виключно в межах своїх повноважень, ми охороняємо публічний порядок. І незважаючи на те, що ТЦК має право безпосередньо перевіряти документи у наших громадян, вони просять, це офіційні запити до Національної поліції, щоб ми супроводжували працівників ТЦК.
Навіщо?
Ми здійснюємо охорону публічного порядку навколо. Ми дивимося, щоб не порушились права громадян. І ці одинокі випадки, про які всі намагаються посмакувати, а потім ці ж випадки висвітлюють і наші вороги, робить такий вклад в немобілізацію. І люди починають достатньо агресивно реагувати. В деяких випадках вони праві, деколи є перевищення повноважень з тої чи іншої сторони. Але це поодинокі випадки. Я скажу, що за останні тижні таких випадків майже немає, тому що працює і військова служба правопорядку, військове командування для того, щоб мінімізувати такі випадки. Ну і, звичайно, працює поліція. Керівництво поліції також і Міністерство внутрішніх справ вживає заходів, щоб права наших громадян не порушували. Дивитись на кожен регіон і на спроможність, наприклад, підрозділу ТЦК в даному регіоні виконувати свої функції. Але ще раз хочу повторитись, вони це можуть робити і без Національної поліції. В них є на це відповідне право. В той же час я хотів би сказати, що наші громадяни, які рахують, що їх права десь порушуються, вони також мають виконувати свої обов'язки перед державою, конституційні обов'язки.